Вітаю! З вами Долінська Анастасія, і сьогодні ми поговоримо, як в Україні під прапором лібералізації за гроші європейських платників податків, всупереч законам України і Євросоюзу будуються транспортні монополії. Вісім років як угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом набула чинності в повному обсязі. За цей час мали бути впроваджені положення регламенту ЄС 1370 про громадські пасажирські перевезення. Цей регламент чітко встановлює, що громадські пасажирські перевезення є послугами загального економічного інтересу: і прибуткові, і збиткові, що це не ринок, а зобов'язання держави забезпечити виконання чітких завдань. Доступність, безпека, чисельність, якість. Забезпечується це наданням виключного права лише одному перевізнику на відповідному маршруті, а в деяких випадках ще й з доплатою. Цей же механізм закладений і в законі України про автомобільний транспорт. Натомість Україну повалили в від норм Єврорегламента сторона. Ініціатором була Бардо організація, що фінансується Європейським Союзом. Саме вона розробила рейдерську схему монополізації прибуткової частини маршрутної мережі, назвавши це лібералізацією. А колишній міністр Мольян запровадив її через постанову уряду номер 180 Про це ще в далекому 21-му році ми говорили з заступником міністра інфраструктури Мустафою Наємом. Е, так, ми за результатами конференції націонала лист щодо так званого заявочного принципу монополізації мовляв. Він направлений на знищення національних перевізника та залишити 4-5 компаній. Це цікаво. Це <пасаж>, так, а, це фасурний, <пасаж>, Так, нам, нам власне. Запитання таке ваші чоловік кроків. Боже, безпека це основне. Дуже багато зараз покращиться саме ДСБД, Ще не може не радувати. Чи будуть такі кроки про доступність громадськості до конкурсного комітету? Да. І давайте ми чекаємо запрошення молодіжної транспортної а... ради да. наших представників. Давайте зробимо перше. першу, стосується, якщо ми можемо так, достатньо. Дивіться, а що ви знаєте, про нефте 250 тисяч, деякий регулює саме да. посадівську перемогу. Ось ця 180-та постанова, вона мало того, що порушує діючі законодавство. Вона не відповідає допомоги, що саме це є 15-70. Ми зараз змінюємо. Зараз розроблена нова передача цього Вона буде на набуде наповісно Але в нас є бажання максимально все, що стосується змін. в сенсі того, щоб не було монополізації вирішили проїзд. Рентіпадж. в нас зараз проїзд автобусом. Україна коштує дорожче ніж у активному світі. Дослідник там такі простої відсіди. Ми знаємо умови, ми знаємо дороги, але воно коштує дорожче. І не тому, але що це в нас ваші, тому що є монополізація ринку. Відкриттям ринку це лише такий чинник монополізації, і це не ринок. Громадські права держави, ніяк не відкритий ринок. Це є різні маршрути, є соціальні маршрутки, соціально важливі, які ми маємо як підвалі забезпечити їх наведення фізових. Але є і кручальні вашити між обласними. Ми зараз говоримо про конкурси на між обласних публічні. Але давайте зробимо так. Давайте обміняємося. Давай. Ми можемо наступного тижня зустрітися з нами, з нашим колективом. Прямо, може, Конкурсний комітет змінюємо в три роки. І всі, хто подалися, відповідають, кого можуть їздити, але це неможливо, не не щоб в один той і... самий час виїхало п'ять автобусів. Це просто не логічно. Тут навчатися, надіюся, одне з них буде їхати. Ні-ні-ні, вони не можуть виїхати, тому що то... це безпека. Як є краще? Є безпека. І за безпеку руху він може виїхати один. Як не виїхати на дорогу? Є безпека руху. І має вигляд безпека. Зараз ми говоримо про трансбезпеку. Багато обговорювати, тому що є питання. Повірте мені деякі речі з того, що ви кажете, по керівній закладі Міністерства. Давайте обміняємось контактами, так? Обміняємо. Зараз у нас є наш колега Дарина. Дарина готова вас взяти в контакт. Добре, все, домовись. Дякую. Тоді наступного тижня. Зрозуміло, що ні наяву зустріч нас не позвали, а скасування злочинно постанови не відбулося. Під в тому числі нашим тиском. Постанову про скасування монополізації під виглядом лібералізації було все ж таки підготовлено, навіть погоджено в регуляторній службі України в вересні 2022 року. Але вона й досі не потрапила на розгляд уряду. Цікавий нюанс міністром інфраструктури, який заблокував передачу проєкту постанови до уряду, був Олександр Кубраков, колишній член БРДО, розробника цієї ж злочинної схеми. Сьогодні ж ця схема масштабується на міжнародні перевезення. Масово відкриті без потреби міжнародні маршрути возять внутрішнього перевізника, фактично крадуть ресурс у легальних внутрішніх перевізників, а ДСБТ сам готує здійснення контролю видів перевезень. Внутрішні перевізники доводяться до банкротства. Села втрачають регулярне сполучення. А обіцяні омельянам 4-5 монополіста вже чітко вимальовуються. Чи будуть наслідки? У зловживань коштами європейських платників податків, які були направлені не на єврореформи, а на злочинну схему монополізації, будемо слідкувати.